Сьогодні все більше виробників не комплектують свої девайси зарядними пристроями, а тим часом з'являються зарядки, які хизуються позначками 60, 100, 120 Вт, різними швидкісними технологіями, і ось як не заплутатися та обрати найкращий варіант, зараз розповім. Вітаю, мене звати Серж, ти на каналі elmir.ua, приємного перегляду. Для початку визначимось, що за позначки пишуть на зарядках. Ампери – сила току, вольти – напруга та вати – то ампери помножені на вольти. Це ті основні параметри, на які в першу чергу звертаємо увагу. Щоб рухатись далі, маю пояснити, що таке швидка зарядка. Це сучасна технологія, яка дозволяє якнаймога швидше зарядити пристрій за рахунок підвищеної потужності струму, що надходить в акумулятор. Швидкою зарядку можна вважати, якщо вона спроможна видавати більше ніж 5 вольт та 2,5 ампери. Тепер треба визначитись, що саме будемо заряджати, та дізнатися, які максимальні показники девайс може приймати. Наприклад, у пару з iPhone 13 Pro підійде зарядне до 20 Вт, з Xiaomi 11T Pro вже 120 Вт. А якщо, наприклад, я захочу зарядити свій ноутбук Lenovo Yoga 370, мені знадобиться зарядне з показниками 20 вольт і 2,25 ампера, тобто 45 Вт. Далі, якщо пристрій підтримує швидку зарядку, дізнаємося, за якою технологією вона це робить. Наприклад, Quick Charge, Fast Charge, Apple Adaptive, USB Power Delivery тощо. Це треба, щоб переконатися у тому, що технологія підійде та повністю буде працювати з твоїм пристроєм. Наступний крок. Дивимось, які проміжні параметри вольт та ампер підтримує зарядне. Наприклад, цей пристрій від Baseus має режими 5 вольт 3 ампери, 9 на 5, 12 на 3, 15 на 5 та 20 на 5. На що воно потрібно? Бо, наприклад, у телефоні стоїть контролер, котрий підтримує швидку зарядку, але цей самий контролер дозволяє зарядити приблизно до 60% на максимальній швидкості, а далі знижує її. Так роблять, щоб акумулятор довше залишав свої характеристики. В дешевих зарядних частіше буває одна-дві швидкі режими і один звичайний. Зрозуміло, що за наявності лише одного швидкісного режиму після тих самих умовних 60% зарядка буде повільною. Далі визначаємося з роз'ємами підключення та їх кількістю. На сьогодні я рекомендую брати вже з Type-C. Це сучасний стандарт, котрий активно витіснює типовий USB Type-A, але варіант з обома типами також можна знайти. Не забуваємо, що є пристрої з одним, двома, трьома і навіть 10 виходами. Тут обирай, скільки потрібно саме тобі. Існують мережеві фільтри та подовжувачі з вбудованими зарядними. Наприклад, я використовую декілька таких. Деякі також підтримують швидку зарядку. Усю попередню інформацію застосовуємо і тут. Декілька відповідей на питання, котрі можуть виникнути. Чи прискорює деградацію акумулятора використання швидкої зарядки? Ні.
Якщо зарядний пристрій, кабель та девайс гарної якості, все буде добре. Чи використання швидкого зарядного з девайсом, котрий не підтримує цю технологію, прискорить швидкість заряду? Знову ні, бо контролер, вбудований у пристрій, просто не спроможен сприймати більшу напругу. У такому випадку зарядка просто буде працювати у повільному режимі. Ну і рекомендація особисто від мене: не купуйте відверто дешеві зарядки. Якість там буває самою різною, і це може призвести до негативного результату. Отже, перш ніж купити новеньку зарядку, звертаємо увагу на максимальні показники вихідних ампер, вольт, проміжні показники, протокол швидкої зарядки, порівнюємо усе з пристроєм, котрий будемо використовувати у парі, обираємо кількість та тип роз'ємів, при цьому обходимо стороною дешеві варіанти. На сьогодні усе. Не забувай про лайк та коментар, якщо відео було корисним. Усім добрим добра, миру та до зустрічі у наступних відео на каналі elmir.ua. Бувай!